Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І сьогодні 6 грудня. Зараз коротко про головне, тобто про спроби росіян атакувати з повітря Одеську область і Одесу, які напередодні завершилися поповненням авіагрупи крейсера «Москва». Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, напередодні 5 грудня росіяни спробували в черговий раз атакувати південну частину Одеської області з літаків своєї тактичної авіації, так як вони досить безперешкодно робили вже останні кілька тижнів, коли вони скидають з бомбардувальників кориговані авіабомби в районі острова Зміїний та гирла Дунаю. Чергову таку спробу здійснив російський бомбардувальник Су-24, який діяв під прикриттям винищувача Су-30. Але цей бомбардувальник був знищений силами ЗСУ, і таким чином він поповнив авіагрупу крейсера «Москва». Після цього відомо, що за інформацією Повітряних сил України над місцем його падіння декілька годин літав російський патрульний літак Ан-26 у марній спробі знайти екіпаж цього бомбардувальника. Та, скоріше за все, поповнення було не лише авіагрупи крейсера «Москва», а й екіпажу крейсера «Москва», який майже у повному складі зараз сидить і слухає концерт Кобзона. Яким саме чином було знищено цей літак, ми поки що не знаємо. Але зауважу, що у України є кілька засобів ураження, які можуть його дістати на досить далекій відстані над морем від берега. Це або зенітно-ракетні комплекси «Патріот» чи САМПТ, які могли бути перекинуті на південь нашої України, або це могли бути успішні дії української авіації. Крім того, не слід забувати, що неподалік від острова Зміїний вже починається повітряний простір Румунії, країни НАТО, який порушувати росіянам не можна з усіма витікаючими наслідками. І далі. Вже увечері 5 грудня росіяни спробували завдати удару по Україні дронами камікадзе типу «Шахед». Це був другий за останній час досить масований удар. Вони задіяли 48 таких безпілотників, які запускали з району Курської області Росії, з північно-східного напрямку та з Криму, з мису Чауда, з південного напрямку. Однією з цілей цього удару стала Одеса та Одеська область, де дуже активно працювала протиповітряна оборона і було чутно вибухи. Загалом дрони, окрім Одеси та Одеської області, летіли через Миколаївську, через Одеську, Кіровоградську, Вінницьку, Черкаську та інші області у напрямку західних регіонів України, зокрема Хмельницької області. Чомусь їх дуже так Приманює містечко Старокостянтинів, але більшість дронів нікуди не долетіли, тому що сили протиповітряної оборони змогли збити 41 з 48 дронів, і більшість з цих дронів було збито мобільними вогневими групами. Також були задіяні зенітно-ракетні комплекси та авіація. І тут зауважу, що протиповітряна оборона показала досить високу ефективність. І в тому числі сили українського флоту з одного з своїх катерів над морем неподалік від Одеси збили один з цих 41 збитих загалом шахедів. Тому ми бачимо, підкреслю, досить високу ефективність української протиповітряної оборони, яка успішно відбиває атаки шахедів. І позаминулої ночі росіяни також здійснили повітряний удар шахедами, який оминув Одеську область стороною. Було запущено 17 дронів, але збито було з них всього 10. Ми стежимо за ситуацією. До побачення з Днем Збройних сил України вас, а також з минулим Днем волонтера. Слава Україні!